Вітаю глядачів телеканалу Сі чотири. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко і на початку коротко про головне. Ес бе у повідомила про підозру бойовику, який воював на боці окупантів. Майже два роки жорстоких знущань. Історія колишнього військовополоненого. Кількість хворих на ГРВІ зростає щодня. Епідпоріг перевищений на шістдесят вісім відсотків. Чи запровадять локальний карантин? Президент Володимир Зеленський привітав українську збірну, яка брала участь в іграх нескорених у Канаді, де українську збірну представляли тридцять п'ять ветеранів і ветеранок наших воїнів. Збірна України здобула тридцять медалей на іграх нескорених дві тисячі двадцять п'ять. Це другий найкращий результат за час участі українців у змаганнях. У загальному заліку синьо-жовті посіли третє місце. І, звісно, про ситуацію на фронті. На Харківщині захисники відбили штурм противника, а бронетехніку знищили. Зробили це та оприлюднили кадри відбиття штурму бійці тринадцятої бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Хартія». Водночас російські загарбники мають просування у Волноваському районі Донецької області. Про це повідомляють аналітики проєкту «Діпстейт». Ворог просунувся біля Улаклів, Бурлацького та Андріївки. Знову схиляємо голови у скорботі і дякуємо нашим захисникам, які поклали своє життя на російсько-українській війні. вісімнадцятого лютого в останню дорогу провели солдата Руслана Поклітара в Неполоківцях. Також завтра, дев'ятнадцятого лютого, прощатимемося із чернівчанином Михайлом Мельничуком. Траурний кортеж із загиблим воїном, починаючи з десятої тридцять, почне рухатися вулицями Руською, Головною, проспектом Незалежності, Героїв Майдану до Центрального міського кладовища. Честь і вічна слава героям, пам'ятаємо. шістнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року українські бійці за наказом Вищого військово-політичного керівництва України почали виходити з металургійного комбінату «Азовсталь». Для багатьох оборонців Маріуполя так звана евакуація перетворилася на роки знущань у російському полоні. Серед них був і Сергій Золотарьов, який після реабілітації залишився у Чернівцях. Своїми спогадами колишній військовослужбовець поділився зі знімальною групою Сі чотири. Сергій Золотарьов – колишній військовослужбовець з міста Шостка, що на Сумщині. До армії потрапив ще у дві тисячі тринадцятому році. Повномасштабне вторгнення зустрів в місті Маріуполь у складі двадцять третього загону морської охорони.
Саме з Маріуполя, от з, метро, з З металургійного комбінату «Азовсталь» по приказу Верховного командуючого весь маріупольський гарнізон, тоді не тільки наш загін, а й весь гарнізон вийшов в полон.
Господи, я уповаю. Не дай мені осоромитись повік. Правдою Твоєю врятуй мене і визволи мене, прихили до мене вухо Твоє і спаси мене.
Так звана евакуація тривала чотири дні. Оборонцям Маріуполя обіцяли обміняти їх якнайшвидше. Втім, не судилося. Сергій Золотарьов провів у полоні двадцять один місяць.
Спочатку вивезли нас всіх до Оленівки.
Бо ти беззаконника, що гнобить мене.
От, з Оленівки десятого, десятого червня, десятого червня двадцять другого року вивезли Луганська область, місто Свердловськ, зараз Довжанськ називається.
Бо ти надія моя, Господи Боже мій, надія моя від юності моєї. Тобі утвердився я від утроби матері моєї, від народження мого ім'ям покров.
Коли пішов на строкову службу, я там відмічав кожен день, дні тягнулися просто, ну, місяць такої, там треба було рок відслужити, а вже місяць мені казали, що я вже десять років служу.
Переслідують спокійного зламає звеличило. Боже, не віддаляйся від мене. Боже, не соромся мене, нехай посоромляться, нехай щезнуть усі, що повстали на життя.
І я от на цьому опиті, як ви знаєте, не рахував дні. Йде день, пройшов день, все добре, живий, здоровий, це вже добре.
Нехай покриють сором і безчестя тих, що шукають загибелі моєї.
Ну, не рахував, тому що не хотілося, щоб вони тягнули.
А я завжди буду уповати на Тебе і примножувати всяку похвалу Тобі.
Вони і так були важкі, а якщо ще рахувати кожен день, то
Сергій Золотарьов пригадує, росіяни часто знущалися над полоненими просто заради забави.
Військової частини А сорок шістдесят дев'ять.
там є, є там десять заповідей, там не вбий, не вкради.
З першого дня повномасштабного вторгнення він пішов добровольцем.
От, отак от у них Женевської конвенції. Якщо там написано не вкради, то вкради, значить, якщо не бий, то бий, якщо не вбий, то вбий.
п'ятнадцятого лютого, у свій день народження, він разом із побратимами потрапив у полон у Чернігівський способі.
Ну, все навпаки. Якщо їм щось не подобалось в нашій поведінці, то було ще гірше, ніж було до того, чим щось там не подобалось.
Але він не здається, і ми не здамося. Ми віримо, що він повернеться додому, тому сьогодні пропонуємо вам підписати прапор з побажаннями, з вірою, що ці слова підтримки допоможуть і йому, і всім, хто чекав на повернення додому.
Їм могло не сподобатись е, все, що завгодно. Там неправильно стоїш, там, не так низько опустив голову, не так там тримаєш руки за спиною. Там. Якщо там ослабив одну ногу, а ослабляти йому не хочеш, щоб ти її послабляв. Да? Ну, там все, що завгодно може бути.
На рідну землю Сергій Золотарьов повернувся восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року під час п'ятдесят першого обміну військовополоненими. Тоді ж вперше за довгий час зміг поговорити з родиною.
Це те, що давало сил вижити, не впасти духом, це сім'я.
Ти навчав мене від юності моєї, тільки нині я сповіщаю про чудеса Твої.
В першу чергу це мій маленький син, якому тоді на початок двадцять другого року ще не було двох років.
Ти безсторості, ти безсозумні покинь мене, Боже, доки не розкажу про силу Твою всьому народові і всьому грядущому про могутність Твою.
От. Вже в цьому році буде п'ять. От, і надія, от, як би сказати, любов до нього, в першу чергу, от я не знаю чому, от, а саме до сина от, давала мені сил, наснаги вистояти, витримати.
Правда Твоя, Боже, до небес, до віки діла Твої. Боже, хто подібний до Тебе? Ти посилав на мене люту біду,
Після лікування і реабілітації Сергій разом із родиною залишилися у Чернівцях. Тут по можливості відвідують мітинги на підтримку військовополонених.
Якщо цивільний каже, що йому важко, то, ну, от знаєте, як хлопці кажуть, нам кажуть, що військовим багато платять, так, там сто тисяч в місяць на нулі. Ласкаво просимо, приходьте подивитись на ці умови, то, що хлопці там викладають. Ну, я просто сам це знаю, я сам це пройшов, коли ти не доїдаєш, не досипаєш, холод, голод, і двадцять чотири на сім в тебе летить все, що можна, і ти навіть не можеш підняти голову, ти не знаєш, що буде через секунду. Не то, що там якісь терміни, так, як цивільні, то да, всі, всі втомилися. Ну так як втомлюються наші хлопці, то Хочу сказати цивільним, що завдяки нашому народу, це я не буду казати за наше правительство, я кажу іменно за народ. Це дуже велика надія всіх військовослужбовців.
Олена Крічко, Любомир Казюк. Новини C чотири. Ес Бе У повідомила про підозру бойовику, який разом з окупантами захоплював Маріуполь та Авдіївку. За даними слідства, тридцятип'ятирічний мешканець Донецька ще у дві тисячі п'ятнадцятому році приєднався до терористичної організації Де Ен Ер. Зрадник брав участь у боях проти Зе Ес У на Донеччині, зокрема поблизу Мар'їнки.
Після повномасштабного вторгнення фігурант із позивним «Сорока» приєднався до Збройних сил Ер Еф. У складі дев'ятої окремої гвардійської мотострілецької Маріупольсько-Хінганської бригади брав участь в окупації Маріуполя, Авдіївки, знищенні та захопленні Вугледара, вбивствах мирних мешканців. Наразі співробітники Ес Бе У вживають комплексних заходів для затримання зрадника та притягнення його до відповідальності.
На Буковині четверо чоловіків у плащах-невидимках намагалися незаконно потрапити за кордон. Вони сподівалися, що у спеціальному одязі їх не помітить тепловізор. Про це повідомили прикордонники Чернівецького загону. Як виявилося, мешканці Івано-Франківської та Хмельницької областей знайшли організатора схеми через один з телеграм-каналів. За незаконне переправлення вони заплатили йому по вісім тисяч євро. На порушників склали адмінматеріали. Також правоохоронці шукають організатора незаконної оборудки. У Чернівецькій області стрімко зростає захворюваність на ГРВІ та грип. За останній тиждень занедужали понад сім тисяч триста людей. Більшість із них – діти. Епідемічний поріг перевищено на шістдесят вісім і шість відсотків. Лікарі застерігають, багато пацієнтів звертаються по допомогу із запізненням, коли висока температура не спадає вже кілька днів. На жаль, не обійшлося без летальних випадків. Через ускладнення грипу померли дві жінки. З якими скаргами звертаються пацієнти з ГРВІ та як убезпечити себе від нього, дізнавалася Альвіна Абрамчук.
У міській поліклініці номер два ажіотаж пацієнтів. До сімейного лікаря прийшов і пан Віталій. У нього вже кілька днів підвищена температура і нежить.
Спробував перший день вдома трошки підлікуватися, потім все ж таки звернувся за допомогою до лікарів. Звичайні жарознижуючі препарати, які продаються в аптеці, доступні всім, але щось результату не давало і все ж таки треба було звернутися за консультацією до лікаря, щоб покращити швидкість лікування.
Здебільшого люди, навіть не знаючи, на що хворіють, займаються самолікуванням. Саме тому кількість хворих на Буковині щодня стрімко зростає.
Грип більш головний біль, висока температура, дуже висока температура, яка важко е, збивається, е, сухий кашель, ну і Така розбитість, ломота в тілі, озноб, ось таке. А більш ГРВІ, воно більш такими катаральними явищами, там нежить, горло, першіння, сухий кашель, субфебрильна температура тіла. Якщо бронхіти, там, ангіни, тонзиліти, ну, такі ускладнення ми всі лікуємо амбулаторно. А пневмонія, якщо велика зона ураження, то тоді по показам ми госпіталізуємо.
На Буковині за тиждень виявили три віруси грипу типу А та тринадцять вірусів грипу типу Б. сто тридцять дві людини з ГРВІ госпіталізували, із них сімдесят чотири діти. За словами епідеміологів, особливо небезпечними вірусні захворювання є для людей з супутніми недугами.
Хвороба протікає достатньо важко, але особливо небезпечно, коли вірус грипу потрапляє в організм людини, яка має хронічні захворювання, має супутні захворювання. Тоді можуть виникнути важкі ускладнення у вигляді там пневмонії, енцефаліту, ураження центральної нервової системи, серцево-судинної системи, можуть бути випадки смерті від грипу.
Після одужання деякі пацієнти можуть повторно захворіти через недотримання рекомендацій лікаря. Прості правила дозволять не лише швидше відновитися, а й убезпечать від нового інфікування.
Масковий режим, це в громадських закладах, ретельно мити руки, провітрювання приміщення. Також зараз вживати сезонні вітаміни, які є, прогулянки на свіжому повітрі, здоровий сон.
Станом на вісімнадцяте лютого на Буковині сорок три школи перейшли на дистанційне навчання, з них сім у Чернівцях. У восьми школах окремі класи навчаються онлайн через перевищення епідемічного порогу. Попри складну епідситуацію, підстав для впровадження на Буковині локального карантину наразі немає. Альвіна Брамчук, Олександра Окіпняк, новини Сі чотири.
У Буковинських Карпатах уночі вдарив тридцятиградусний мороз. Таку температуру повітря зафіксували прикордонники на одній з гірських ділянок державного кордону із сусідньою Румунією. Удень мороз там сягає двадцяти трьох – двадцяти п'яти градусів. Від сьогодні ж на Буковині спостерігатимемо поступове потепління. Сьогодні вночі очікуємо мінус дев'ять, а наступні дні температура підвищуватиметься. Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крічко. Побачимося на Сі чотири.